Говорять, що ті люди щасливі, які вміють своє захоплення хобі зробити справою життя. Серед таких Андрій Виноградов, житель села Першотравневе, тренер спортивного клубу Black Sea jiu jitsu та Black Gi Sport Jiu Jitsu. Ще у школі він захопився бразильським джиу-джитсу, тренувався у спортивних секціях на базі Першотравневого ліцею у селищі Доброслав та Одесі. З 2019 року він постійно бере участь у змаганнях різного рівня, є призером багатьох чемпіонатів світу, багаторазовим чемпіоном України, має спортивне звання і певну кваліфікацію. Декілька років він проводить тренування з цього виду єдиноборств у селі Курісове, а влітку 2024 року відкрив власну секцію у селі Першотравневе. Для цього орендував приміщення на вулиці Шевченка, де й облаштував спортивну залу.
Я тут проживаю, вырос тут, занимался. Есть много желающих родителей детей, які хочуть, щоб я преподавав у них.
Андрій Виноградов розповів, що джиу-джитсу – це, по-перше, популяризація здорового способу життя серед молоді та дорослих. Тренуючись, людина опановує різні техніки самооборони, боротьбу в партері, навчається відчувати своє тіло, приймати рішення під час бою не тільки емоціями, а й головою.
Самооборона, гимнастика, акробатика, мышление, скорость, выносливость, дисциплины. Ну, це с маленькими, в основном 4-7 лет. В основном дисциплина, тренировки в игровой форме все проходят. Занимаемся для самообороны, уважения старших.
У спортивному клубі Black Sea jiu jitsu у Першотравневому створені дві групи за віком. Щосуботи всі молоді спортсмени, хто прагне самовдосконалюватися, можуть відвідати відкрите загальне тренування в Одесі. Батьки в захваті від того, що їм вже не треба задля повсякденного тренування джиу-джитсу возити дитину у сусідні населені пункти.
Спортивное воспитание тоже влияет на его поведение. Меньше времени проводит уже за гаджетами своими и больше над собой работает. Спортивной подготовкой своей и саморазвитием в данном виде спорта.
Батьки кажуть, що тренування у спортивному клубі Black Sea jiu-jitsu добре впливає на навчання. Дитина має мету і швидко робить всі завдання та уроки, бо їй треба бігти на тренування. Це добре впливає на загальний рівень знань школяра. У дитини змалечку виробляється звичка, що для будь-якої перемоги треба докласти чимало зусиль. Все це надає бразильське джиу-джитсу – спорт, у якому немає травматичних бросків, тому він є безпечнішим за інші бойові види спорту.